Вітаю, брати і сестри. На самому початку ми звернемо увагу на дві речі і подивимося на контраст у цих речах. Якщо ми з вами подумаємо про Божий народ, про ізраїльський народ, ми скажемо, хто вони? Звісно, те, що ми сказали, вони Божий народ. І давайте згадаємо, як відбувалося спілкування Божого народу із їхнім Богом у часи Старого Заповіту. Давайте пригадаємо, що був час, коли на землі в Єрусалимі стояв храм. І ось коли приходили у храм Божий народ поспілкуватися, і приходили також ще представники інших народів, ми можемо сказати, що у храмі було таким чином, що коли приходили у храм, то перший був це двір язичників, і в цей храм могли приходити не тільки євреї, а могли приходити і інші народи. Але далі вони не могли рухатися. Ми можемо сказати, що далі мали привілей іще інші люди проходити. Далі могли проходити єврейські жінки. Але вони не могли пройти абсолютно до кінця. Вони мали зупинитися. Далі могли продовжувати рух одні чоловіки. Але чоловіки також не могли далі проходити, вони мали зупинитися. І після того, як зупинялися чоловіки, далі могли вперед проходити тільки священники. Але і далі до кінця в цьому храмі проходити, рухатися далі також не могли і священники. До самого центру храму, у святеє святих, до того місця, яке закривалося товстою завісою, міг пройти тільки один раз на рік після особливого обряду тільки один чоловік, тільки первосвященник у те місце, де перебував ковчег заповіту, де на цьому ковчегові заповіті пробував Дух Господній. Але ми пам'ятаємо, що було земне служіння нашого Господа Ісуса Христа. І ось ми пам'ятаємо, що у той час, коли Господь був останній раз скрикнув на хресті, і, як написано у Писанні, і духа віддав, що найперше записано у біблійній оповіді у тому місці? Чи було розказано про те, що затряслася земля? Чи говорилося, що в той час багато людей, які раніше померли, були воскресли і з'явилися їх родичам, і ті родичі їх побачили? Ні. Найперше, що розказується в євангельській оповіді, що відбулося після того, як Господь віддав свого духа, написано, що завіса у храмі роздерлася. І ми пам'ятаємо, яким чином вона роздерлася. Записано в Євангелії, що вона роздерлася зверху донизу. Навіщо Господь надихнув авторів, щоб вони написали саме отаким чином, щоб вказати, хто роздер оцю завісу. І якщо ми думаємо про завісу, якщо ми просто подумаємо про ті завіси, які можуть зараз бути десь у театрі, які є широкі, високі, з товстої тканини, ми не можемо оці сучасні завіси порівняти із тою завісою, яка висіла у храмі. Вона була зіткана таким чином, що вона була приблизно товщиною із ладоню. І оця завіса товщиною із ладоню, вона була розірвана із верху аж додолу. І ми подивимося також на іншу річ, подивимося із вами для контрасту. Коли ми зараз самі про себе задамо таке питання, а хто ми? Ми також народ Божий. І от який контраст? Яким чином міг спілкуватися із Богом народ Божий у часи Старого Заповіту, і як ми зараз можемо спілкуватися із Богом? Ми можемо сказати, що завдяки служінню нашому Господу і завдяки навіть оцій символічній дії, яку Господь вчинив, що Він роздер оцю завісу, яка була в храмі, то ми можемо приходити в Його присутність на будь-якому місці, у будь-який час. І ось зараз, коли ми бачимо оцей контраст, ми можемо зараз поговорити вже і сказати ту тему, яку ми будемо розглядати сьогодні. Ми зараз, вивчаючи принципи природного благовістя, ми зараз вивчаємо дуже велику тему, яку ми називаємо природне благовістя і природне учнівство. І ось минулого разу, коли ми вивчали принципи природного благовістя, ми говорили про молитву. І сьогодні ми також будемо говорити про молитву. І військова таємниця наступного разу, коли ми знову будемо говорити про принципи природного благовістя, ми знову будемо говорити про молитву. І от сьогоднішня тема, про яку ми сьогодні будемо роздумувати, ми її можемо назвати таким чином. Чи дійсно хоче чути мене Отець? І ось розглядаючи оцю тему, ми будемо задавати декілька різних запитань. Ми будемо дивитися на приклади, які ми можемо знаходити у Священному Писанні. І ось задаючи собі оце запитання, чи хоче чути мене Господь, ми можемо подивитися на перше питання, про яке ми можемо сьогодні задумуватися. Ми можемо задати питання перше таке: коли нас Бог хоче чути? Відповідь ми будемо шукати у Священному Писанні, і ми зараз розкриємо Перше місце, до якого ми будемо звертатися, це перше послання апостола Павла до Солунян, 5 розділ, 17 вірш. І сьогодні кожного разу, коли ми будемо звертатися до Священного Писання, кожного разу ми будемо читати тексти із перекладу, який колись здійснив Іван Огієнко. І якщо ви слідкуєте за цим текстом, можливо, зараз ви побачите цей текст на екрані, ви побачите, що оцей вірш, він дуже короткий. І що ми бачимо у першому посланні апостола Павла до Солунян, 5 розділі, 17 вірш, там написано: «Без перестанку моліться». Ми бачимо, що Господь через Павла закликає нас до постійної молитви. Але що це для нас значить? Ну, що, можливо, не спати, не працювати, не їсти, не відпочивати, не припиняти молитву ніколи. Ну, мабуть, Господь трошки інше має на увазі. Він, надихаючи апостола Павла, щоб він записав оці слова, що він нам сказав? Що ми можемо не зупинятися в нашій молитві. Що ми можемо звертатися до нашого Господа завжди, де б ми не перебували, у який би час дня і ночі, ми завжди можемо звертатися до нашого Небесного Отця. Він завжди нас чує, Він завжди слухає і Він завжди готовий до того, щоб нам відповідати. Ми можемо ще інше запитання собі задавати. Інше запитання, яке ми можемо собі задати, це таке. Що Бог хоче чути від нас? І ось ми можемо відповіді на це брати із книги Псалмів. І ми можемо сказати, що у книзі Псалмів зібрано просто, величезна кількість молитв. І коли ми будемо перераховувати оці молитви, і ми будемо відслідковувати, а до чого ж ми можемо віднести кожну із цих молитв, ми побачимо, що тем оцих молитв дуже багато. Ми скажемо, що ми бачимо молитви прославління, молитви подяки, молитви прохання, молитви допомоги, молитви плачу. По-іншому ми можемо сказати, що у книзі Псалмів ми можемо знайти молитви на ті теми, на які ми просто можемо уявити, які можуть тільки бути звертання до Господа. І навіть і більше ми можемо сказати, ми можемо ствердити і сказати так, що ми можемо побачити молитви на такі теми, що нам, можливо, наша фантазія і не підкаже ніколи. І ось ми живемо в особливо складний час. І ось ми зараз із книги Псалмів із вами звернемо увагу на два місця у Священному Писанні. І ось перше місце, яке ми із вами зараз відкриємо, це буде Псалом 69. І із 69-го псалма ми прочитаємо декілька віршів, починаючи із 23-го. «Бодай пасткою стала їм їхня трапеза, а їхні учти тенетами. Бодай їхні очі потемніли, щоб їм не бачити, і їхні клуби хай завжди хитаються. Вилий на них свою ревність, а полум'я гніву Твого нехай їх доганяє. Нехай їхнє село опустошене буде, хай мешканця в їхніх наметах не буде». І ми зараз іще із вами відкриваємо Псалом 109, і із 109-го псалма ми також прочитаємо декілька віршів, починаючи із 8-го вірша. 109-й псалом із 8-го вірша. «Нехай дні його будуть короткі, хай інший маєток його забере, бодай діти його стали сиротами, а жінка його удовою, і хай діти його не бандрують та жебракують, і нехай вони просять у тих, хто їх руйнував. Бодай їм тенета розставив лихвар на усе, що його, і нехай розграбують чужі його працю». Ми можемо на цьому зупинитися. І ось коли ми читали оці вірші із оцих двох псалмів, ми можемо сказати так, що, ну, от оці вірші, які ми читаємо, ну, от щось схоже, що ми, можливо, зараз відчуваємо до якоїсь групи людей. Ми можемо сказати, ну, ми із вами християни, наш Бог є любов. Перша ознака та, що ми належимо нашому Небесному Отцем, який є Бог любові, має бути любов, яка пробуває в нас. Але про оці емоції, оці почуття і навіть про оці слова, які ми тільки що із вами прочитали, ми можемо сказати, що це є прохання про прокляття. І ми можемо сказати, що, ну, отакі емоції, як я сказав, що ми відчуваємо до якоїсь групи людей, та яка насувається для нас, озброєна до зубів із північного сходу. Ми можемо сказати, що отому народові ми можемо оце ж побажати, що є.
І ось ми можемо із книги Псалмів, із оцих усіх молитов бачити приклад. Приклад, як молився Давид. І ось ми можемо сказати, що Давид, чи він був якимось злочинцем? Ні. Чи він був якимось самозванцем? Може, він хотів колись захопити владу, яка йому не належала? Ні. Він був Божим обранцем. Він був Божим помазанцем. Чому у нього було море ворогів? Можливо, це він був злим? Можливо, він багато грішив, можливо, він чинив багато злочинів, і, можливо, таким чином, таким неправедним життям він назбирав величезну кількість своїх ворогів? Ні. Але він просив і Божого захисту. Але ми також можемо сказати, що окрім того, що він просив захисту від своїх ворогів, він просив Бога і покарати його ворогів. І ось ми зараз можемо сказати, що на це питання, що Господь хоче почути, щоб ми йому сказали, ми можемо сказати, Господь чекає, щоб ми йому сказали усе. Якщо у нас є проблеми, поділитися оцими проблемами. Якщо нам потрібна допомога, значить просити про допомогу. Якщо ми хочемо йому подякувати за те, яку він нам послав чудову відповідь, подякуємо. Якщо ми розуміємо, хто він, які вчинки дивовижно він вчинив, значить ми і це до нього приносимо. Якщо ми бачимо в своєму житті безвихідь, ми розуміємо, що ніщо не може вже змінити наше життя, звертатися до нього і розказувати, що у нас є на серці, і просити Господа навіть допомогти у цій ситуації. І коли нас атакують вороги, то, звісно, і звертатися і про допомогу, про захист, про справедливість, про милосердя, але і про покарання до оцих ворогів. Господь чекає, що ми будемо ділитися із ним взагалі усім. І давайте зараз трішки пригадаємо. Пам'ятаєте, коли ми тільки починали оцю величезну тему, яку ми називаємо природне благовістя, природне учнівство, про що ми говорили на самому-самому початку? Ми говорили про Писання. І ми тоді говорили таким чином, що Господь Ісус Христос, Він сам є живим Писанням. І ми тоді казали, а яке є ставлення живого Писання до записаного Писання, тобто до священного Писання, котре і ми зараз маємо. І ось ми тоді брали приклади.
Брали приклади із життя нашого Господа, яке у нього ставлення було до Писання. І ми тоді навчалися, як до нього ставитися. І от ми зараз із вами зробимо таким чином, таким же само чином. Ми подивимося, яке місце мала молитва у житті нашого Спасителя, і навчимося уроків молитви від Ісуса Христа. І найперше, який урок ми можемо взяти із Його життя, це ми можемо побачити, що Господь говорив про силу молитви. І ось наступне місце, яке ми і зараз з вами будемо відкривати, це Євангеліє від Марка, 11 розділ, і будемо читати із 22 вірша. Взагалі, оця вся оповідь, про яку ми зараз читаємо, вона стосується очищення храму. І ось у контексті оцієї оповіді ми будемо читати оцей коротший уривок з 22 вірша. А Ісус їм у відповідь каже: «Майте віру Божу. По правді кажу вам, як хто скаже горі цій порушся та кинься до моря, і не матиме сумніву в серці своїм, але матиме віру, що станеться так, як говорить, то буде йому. Через це говорю вам, усе, чого ви в молитві попросите, вірте, що одержите, і сповниться вам. І коли стоїте в молитві, то прощайте, як маєте що проти кого, щоб і Отець ваш Небесний пробачив вам прогріхи ваші». І ось ми бачимо, що це дійсно ті слова, які Господь говорив про силу молитви. І Господь говорить, що сила молитви є така, що що тільки попросимо, те станеться. Ну, ми можемо сказати, ми насправді в нашому реальному житті бачимо, що не завжди так стається. Ми бачимо, що ми можемо просити день, тиждень, місяць, рік, десятиліття. Не стається? Відповіді немає? Ну, можливо, це просто відповідь є, але відповідь може ні. І, можливо, ми приходимо до розуміння того, чому Господь дає таку відповідь, приходить дійсно не через день і не через тиждень, можливо, це приходить тільки через десятиліття, а то іще і через довший час. Але ми можемо сказати, що дійсно, що молитва – це дуже сильна зброя, і ми можемо сказати, що якщо отакою сильною молитва була за часів життя Ісуса Христа, молитва зараз не ослабла.
Чому вона не ослабла? Молитва сильна є через те, що Господь діє у відповідь на цю молитву. І ми дійсно можемо побачити те, що буває так, що звертається хтось один, звертається група людей, чи звертається уся церква, і приходить відповідь та, на яку люди просто не могли чекати. Відбувається те, що логічно просто у звичайному природному житті просто б не можна було б зустріти і побачити. Побачити те, що відбувається те, що просто фантастично, що перемагають слабкі і долають тих, хто є дуже сильний, у якого, здається б, то була гарантована перемога. Відбувається те, що, здавалося б, уже абсолютно безнадійно хвора людина отримає зцілення і перемога над хворобою є. Чому це відбувається? Завдяки тому, що це було принесено у проханні до Господа, принесено було у молитві. Ми можемо ще інші уроки брати із життя нашого Господа. І ось бувають такі випадки, коли Господь каже, що не можна досягти чогось, як тільки молитвою. І ми зараз також не будемо із вами весь уривок читати, і зараз в контексті цієї оповіді, до якої ми будемо звертатися, от уривок із оповіді, до якої ми зараз звернемося, це буде та оповідь, коли Господь зцілив сновидного. І ось ми читаємо практично уже наприкінці оцієї оповіді, і ми розпочнемо читати оцю історію із 25-го вірша. Євангелія від Марка, 9 розділ, з 25-го вірша. А Ісус, як побачив, що натовп збігається, то нечистому духу заказав і сказав йому: «Душе німий і глухий, тобі я наказую, вийди з нього і більше в нього не входь». І, закричавши та міцно затрясши, той вийшов, і він став немов мертвий, аж багато хто стали казати, що помер він. А Ісус узяв руку його та й підвів його, і той устав. Коли ж він додому прийшов, то учні питали його самого, чого вони не могли його вигнати. А він їм сказав: цей рід не виходить інакше, як тільки від молитви та посту. Знову ми бачимо безпосередні слова нашого Спасителя, сказані під час його земного служіння. Був теж такий випадок, з яким не міг ніхто справитися, не могли справитися навіть його учні. І ось Господь каже, що отака начебто безвихідна ситуація. І ось єдиний вихід У цій ситуації це є тільки піст і молитва. Молитва дає можливість вийти із оцієї ситуації, дає її силі. Інколи ми можемо сказати, що ми бачимо у житті нашого Господа просто вражаючі молитви. Ті молитви, які от простою логікою звичайної людини, їх навіть і не можна зрозуміти, чому так, навіщо так. Це начебто є абсолютно нелогічно. Ми зараз із вами відкриємо інше Євангеліє, зараз відкриємо вже Євангеліє від Луки. Ми будемо з Євангелія від Луки читати із 27-го вірша. «А вам, хто слухає, я кажу, любіть своїх ворогів, добро робіть тим, хто ненавидить так. Благословляйте тих, хто вас проклинає, і моліться за тих, хто кривду вам чинить. Хто вдарив тебе по щоці, підстав йому й другу, а хто хоче плаща твого взяти, не забороняй і сорочки. І кожному, хто в тебе просить, подай, а від того, хто твоє забирає, назад не жадай». І ось коли ми оцей коротенький уривок прочитали, ми з вами бачимо, що у 28-му віршеві у другій половині написано так: «І моліться за тих, хто кривду вам чинить». Господь каже, моліться за них. Ну, логіка людська як спрацює? Що потрібно робити із тими, хто чинить нам кривду? Ну, мабуть, потрібно, як ми бачили раніше приклад із книги Псалмів, проклинати цих людей і просити також, щоб Господь їх прокляв, і також, щоб Він і послав їх покарання. Але ось дійсно оце те, що воно є із нашої точки зору, із точки зору людини вражаючим. Вражаючим оце вчення Господа, що тих, хто нам чинить правду, за них молитися. Молитися, щоб вони залишили оці свої злі справи, щоб вони могли відвернутися від цих злих справ. І оцим людям, які чинять нам уже зло, бажати їм добро. Ми бачимо, що сьогодні в нас був час розглянути три приклади із молитовного життя Ісуса Христа. Як ми можемо навчитися молитися із Його життя, але ми зараз не розглянули іще усі ті уроки, які нам Господь залишив. І далі наступного разу ми будемо продовжувати вивчати оці уроки і навчимося із слів нашого Господа, із Його життя, яким чином ми можемо жити молитовним життям і як ми можемо жити так, щоб завжди нас Господь чув і що Він хоче від нас чути. Амінь.